Хочу вам також одразу сказати, що в мене зараз на обличчі є декілька висипів, ви можете їх бачити. Я не знаю, видно через камеру або ні, вони біля губ, ось тут трішечки. Я не буду намагатися їх повністю зафарбувати, тому що, ну, <laughs> таке буває, висипання бувають. Тим паче я зараз лікую свою шкіру, тому якщо що, <laughs> я просто вас попереджаю, що навіть вже у готовому варіанті це може бути видно, але це мій вибір, тому що я хочу нанести макіяж, але я не хочу повністю перекривати всі свої <laughs> недоліки, котрі в мене зараз є, тому що це просто звичайний макіяж, це не для якогось свята, тому для мене це окей, якщо вам захочеться якось щось більш зафарбувати, якщо у вас є якісь висипи, будь ласка, ви можете додати ще додатково консилер і все це замазати. Боже, подивилася тільки що прямо у камеру, а в мене сьогодні за камерою стоїть світло, тому що я дуже довго чекала сонячну погоду, але, на жаль, поки що в моєму місті прогноз погоди взагалі не обіцяє цю сонячну погоду. Подивилась на цю камеру і досі не можу прийти до себе, <laughs> до тями, тому що в очах все рябіє, щось таке, темні плями якісь, і навіть не розумію, що я зараз малюю. Але, ну, знаєте, руки вже знають, що треба робити, тому не страшно. Я не думаю, що зроблю зараз щось таке негарне або щось розмажу, чи щось такого плану. До речі, тільки що використовувала консилер, він в мене від бренду Hean. Я не пам'ятаю, показувала я його або ні, він в мене дуже старенький, але хочу сказати, що ось це дійсно знахідка, мені хочеться його ще раз повторити. Я вже декілька місяців, напевно, ходжу по магазинам, хочу обрати собі якийсь консилер, але, на жаль, взагалі не можу зупинитися ні на якому продукті, тому що мені вони всі засухі, мені це не дуже подобається.
А цей мені взагалі підходить відмінно, але знаєте, що я вам хочу одразу сказати, дівчата? Дуже часто в мене так теж була така проблема раніше, і в моїх подружок, і взагалі я навіть просто в інтернеті бачила, що дівчата з таким стикаються, якщо вам не підходить, там, наприклад, тональний крем, BB-крем, CC-крем, або, наприклад, якийсь консилер. Це дуже часто може бути, що не продукт сам поганий, а можливо просто ваш догляд, який ви нанесли до цього, не поєднується з цим засобом косметичним, з цією косметикою. В мене таке було, і я вам хочу сказати, що я потім взагалі випадково... Так, в мене там кішка знову починає буянити. Я потім випадково просто змінила свій догляд і зрозуміла, що тональний крем став працювати, вибачаюсь, це в мене був флюїд, не тональний крем. В мене цей флюїд став працювати просто неймовірно. Тому звертайте увагу також на те, що ви наносите перед своїм макіяжем. Можливо, щось у вас із засобів просто не поєднується, а насправді продукти дуже класні.
Для того, щоб краще зафіксувати свої брови, я спочатку зачісую їх щіточкою донизу, а вже тільки потім викладаю так, як мені потрібно. Так продукт краще розподіляється по самим волосочкам і, звісно, так краще фіксується. Мені так дуже подобається, це прям для мене якесь відкриття. До речі, що я вам хочу сказати? Я нещодавно просто зрозуміла, що я неправильно наносила хайлайтер, який в мене зараз є від Ламель. І я почала спочатку наносити його на руку, потім торкатися спонжиком і тільки потім переносити його на обличчя. І ось так дійсно виходить таке дуже ніжне, але неймовірно гарне сяйво, немає ніяких плям. Коротше, це для мене дійсно було відкриття номер 2, і мені дуже подобається саме такий спосіб. Тому, якщо ви ще не пробували, обов'язково спробуйте таке нанесення, можливо, вам також воно буде більш по душі і просто буде більше подобатися.
Мені дуже сподобалась ця ідея ось цього Plum Sugar Fairy Makeup від Хейлі Бібер. Я думаю, вже багато хто з вас це бачив. Мені, знаєте, більше подобаються саме такі макіяжі, коли воно навіть трішечки щось робить такого типу, як baby face. Не знаю, якось мені навіть таке більше підходить, тому що я пам'ятаю, багато років я намагалася якось подружитися зі Smoky Eyes, там певного часу були дуже популярні у чорному відтінку, потім у коричневому, такі навіть більш нюдові, але я вам хочу сказати, от не моє це, взагалі не моє, коли я починаю робити такий більш активний макіяж очей, ну я якось виглядаю <laughs> взагалі непривабливо і, знаєте, взагалі цей макіяж для мене нічого не підкреслює. Тобто для мене макіяж – це те, щоб ми зробили щось, нанесли якусь там косметику, і вона підкреслила якісь наші риси, зробила, можливо, там щось підкоригувала, але, ну, слухайте, з цими Smoky Eyes в мене взагалі нічого не виходило, тому я зараз дуже-дуже радію такому тренду на такі більш легкі, такі якісь baby face макіяжі, не знаю, коли вони роблять з тебе baby face. Але я думаю, що тут, знаєте, ще дуже важливо правильно підбирати макіяж під свій типаж, тому що я думаю, що багатьом дівчатам Smoky Eyes підходить просто відмінно і взагалі, знаєте, не підходить ось цей такий рожевенький макіяж, щоб він там блищав, взагалі не було ніякого там макіяжу очей. Це таке, знаєте, це вподобання, але на те в нас є все життя, щоб все спробувати і зрозуміти, що найбільше підходить саме вам. Так, давайте трішечки взагалі поясню, що я сьогодні роблю. Ось цей макіяж, як я і казала, який я побачила від Хейлі Бібер. Я взагалі, чесно, не знаю, Хайлі чи Хейлі Бібер. Буду казати Хейлі Бібер. У нас акцент буде йти саме на використання рум'ян. І рум'яна у нас це не нова техніка, насправді, рум'яна та хайлайтер. Але хочу сказати, що в початковій версії я бачила, що дівчата роблять не просто такий зволожений мейкап, знаєте, щоб воно все таке блищало, але і вони використовують ще для цього ефекту прозорий блиск для губ, який накладають на очі. І тоді, знаєте, виходить ось повністю вся така повна картина, в тебе блищать губи, обличчя таке свіженьке, воно переливається, в тебе є рум'янець. І ще до цього додається і ось такий легкий, натуральний <laughs> макіяж очей. Мені дуже сподобалось, але, слухайте, я колись, коли була підлітком, пробувала нанести прозорий Вибачаюсь, знову кішка, ну <laughs> вона все одно буде бігати, нікуди не може її подіти. Я ще в підлітковому віці намагалась колись зробити такий макіяж і намазюкала ось цей прозорий блиск на очі. Дівчата, це просто катастрофа, це настільки неприємно, очі дуже втомлюються, тому саме так я сьогодні робити не буду, але я ось до цього всього хочу додати хайлайтер на очі. Мені здається, мені хочеться трішечки погратися і зробити це на свій манер, щоб я, знаєте, потім могла у повсякденному житті це використовувати і щоб це дивилося добре. І взагалі, щоб мені було зручно, щоб не було ось такого, як я вам тільки що сказала, з цими блисками прозорими на губах. Так, далі буду наносити бронзер і будемо наносити ще хайлайтер на очі. Я думаю, що мені трішечки не вистачає чогось рожевого. В мене є ось ці рум'яна від Ламель та від L'Oreal. Я зараз вирішу, що я буду використовувати. Я вам казала, що Ламель мені взагалі не сподобалось, але те, що мені не сподобалось, я не викидаю. Я намагаюся це використати, ну, для того, щоб, по-перше, це мої гроші, які я витратила, і, по-друге, навіщо переводити продукт? Завжди можна якось його адаптувати і щось придумати. Мені ще, знаєте, не подобаються ось ці рум'яна від Ламель, тому що ними дуже легко переборщити, зробити їх забагато на обличчя. Мені хтось у коментарях, дівчина у коментарях, боже, я сьогодні якось так розмовляю, дівчина писала, що треба їх нафарбувати, спробувати пензлем. Я чекаю зараз свої новенькі пензлі, потім буду тестувати і, звісно, з вами цим поділюсь. Можливо, щось вийде краще в мене, і я зможу ними спокійно користуватися. Слухайте, ну виглядає так трішечки незвично, така вся <laughs> рожевенька, червоненька, але, ну, не знаю чому. Можливо, для весною, знаєте, коли хочеться якогось такого фрешу від самої себе, то тоді буде виглядати взагалі вау. Так, зараз будемо робити контур, трішечки взагалі, ну як контур, бронзером я хочу пройтись, і потім вже будемо завершувати очі. Все будемо завершувати хайлайтером.
Нещодавно взяла на пробу один бронзер і, на жаль, також не можу з ним подружитися, хоча мені дуже подобається його текстура, він такий приємний, знову ж таки, можливо, питання в моєму пензлі. У мене взагалі один <laughs> стандартний пензлик на всю мою косметичку. Я сподіваюся, що коли приїде мій набор, то я все ж таки зможу з цим щось зробити, тому що він, знаєте, я не знаю, буде видно на камері чи ні, але він залишає плями. Ой, дуже мені, дуже мені зараз не подобається, він так наплямив, і було все таке гарнесеньке, і якось так з ним, ну, не дуже охайно виглядає. Мені все ж таки здається, що це через пензлик, але якщо ситуація не виправиться, то, звісно, це буде повне розчарування. Також хочу вам ще сказати, що не забувайте, для камери завжди наноситься набагато більше макіяжу, щоб його просто було видно. Звісно, у своєму повсякденному житті, коли я буду робити такий макіяж, він буде набагато легшим. Я не буду так багато наносити продуктів, тому що його буде добре видно. Але коли вам треба на зйомку, коли вам треба просто щось показати на відео саме з макіяжу, то звісно, він буде набагато, набагато яскравіше для того, просто щоб, тому що камера дуже з'їдає макіяж. На цьому мій макіяж завершено. Дівчата, знову ж таки, хочу вам сказати, що зараз в житті він на мені виглядає дуже яскраво, дуже яскраво. Просто щоб ви зрозуміли, що насправді, якщо вам захочеться так нафарбуватися, вам не потрібно буде стільки багато продуктів, наносити стільки шарів. Я це робила просто, щоб на камері його було видно. І всі мейкап-артисти, які так фарбуються, ви повинні розуміти, що
Вони це роблять на камеру. Але для життя я 100% буду це використовувати. Мені дуже сподобалась ідея наносити рум'яна на повіко. Я вже так колись робила, але чомусь не часто. Мені сподобалось використовувати хайлайтер також потім зверху. Взагалі це дуже класно, коли в тебе є... Мені подобається ця тенденція, знаєте, як у нас зараз на українському ринку з'явилися мультитаскери. Це один продукт, яким ви можете користуватися в багатьох місцях, типу там губи, щічки, повіки. Це взагалі дуже класно. Тому це я буду робити 100% і думаю, що буду це більш частіше використовувати ось такий макіяж вже ближче до весни, тому що наразі якось ще пасмурно, знаєте, не хочеться чогось такого свіженького, але те, що цей макіяж, ось такий стиль нанесення продуктів робить обличчя більш свіженьким, це 100%. І мені це дуже подобається, взагалі я в захваті. Тому, якщо вам сподобалось, будь ласка, не забудьте поставити пальчик вгору, мені буде дуже приємно. Можливо, вам захочеться ще в коментарях поділитися своєю думкою стосовно цього макіяжу. Я також буду рада це прочитати. І взагалом можете писати, розповідати, які у вас улюблені продукти. Мені також це цікаво, чим ви користуєтесь, які макіяжі вам подобаються, все-все-все, тому що це просто моя найулюбленіша тема в моєму житті, одна з найулюбленіших тем. Мені це дуже подобається. Коротше, я буду дуже рада з вами ще поспілкуватися і зустрінемось вже зовсім скоро у новому відео. Пока-пока!